Друзі, привіт! Знову я до вас в такому форматі, лайтовому і літньому. Тому починаємо малювати легкий літній малюнок, але з чарівним героєм. Тим чарівним героєм, який може виконати будь-яке наше бажання. Тому сьогодні не просто малюємо, а загадуємо бажання, думаємо, що ми найбільше хочемо, щоб реалізувалося в цьому році або цього літа. Поїхали! Друзі, аркуш видно відмінно, я думаю, а ось фарби у кожного у нас все одно вони свої, да, тому я називаю кольори, а ви просто берете у себе, які у вас є, бо ми не прив'язуємося до нас фарби. Спочатку ми, як завжди, починаємо з білої фарби, великим пензликом щетинка замальовуємо наш аркуш. Розминаємо ручку і, як я сказала, загадуємо те бажання, з яким ми сьогодні почаруємо через малювання, через творчість. Будемо загадувати таке якесь гарненьке-гарненьке бажання. Малювати можна і дорослим, і дітям, і загадувати бажання також. Замалювали білим, налаштувались, подумали про бажання. Я зараз обов'язково подумаю про своє. Я вже подумала. Далі ми вибираємо кольори, які в нас асоціюються з водою, з водною глибиною, блакиттю, прохолодою. Ось ставимо їх достатньо хаотично. Пензлик можна не мити, можна мити, якщо там фарби багато я взяла, наприклад, а мені треба, щоб я хочу і такої темнішої, і навіть в мене є трошки фіолетової. От хочу мені додати і якоїсь і фіолетової. І саме тепер я пензлик вимиваю, вимиваю, витираю. І будемо з вами замальовувати а, таким чарівним способом. В білу фарбу мачаємо. І поділимо аркуш на чотири частини уявні. І от всередині верхнього правого прямокутника починаємо малювати кола. Послідовно, спіральні такі кола, да? Коли ми одне коло провели і пішли за наступним колом. Ми за скотч, пам'ятаємо, можна виходити. Ось у нас коло тут, наприклад, закінчилося. Тут. І далі ми пішли такими уже півколами. Ми продовжуємо Далі в цьому ж дусі фарбувати, фарбувати. Наше правило, що ми два рази по одному місці не проводимо. Навіть коли залишаються от такі прожилки, як у мене зараз. Постараємося їх не бентежити, а просто вимити пензлик. Вимити пензлик, лишню водичку витерти ще серветкою. І потім чистим вологим пензликом лише в цих місцях, де в нас залишились ці прожилки, протерти. І от така глибина морська, водна прохолода в нас вийшла. Цей пензлик ми з вами можемо вимити і відкласти. Далі нам знадобиться, давайте візьмемо тоненький пензлик і трошки зараз, поки фон підсихає, ми візьмемо голубеньку, біленьку фарбу, тоненький пензлик і створимо такі, а, якби в нашому просторі, можливо, бульбашки. Можливо, донизу товщі, а вверх трошки менші. Взагалі в хаотичному немає порядку. Просто це от в мене так захотілося. Білою фарбою можна і тут навіть поставити, може воно і не біле зовсім вийде. От де нам хочеться, де хочеться, таких якби додамо бульбашку. Пододавали бульбашок по всьому аркушу, прикрасили наш. От так, скільки нам хочеться. І де хочеться, кругом поставили. Щось, якісь із них залишаться, якісь з них зникнуть, їх не буде видно, ми не знаємо яких, але обов'язково не всі у нас залишаться. Все, вимили цей пензлик. Тепер беремо пензлик лопатка, синтетик, або тоненький також можна. Ми зараз з вами зобразимо силует нашої основної героїні, тієї чарівниці, яка буде виконувати наше бажання. І зараз ми просто беремо і десь посеред аркуша малюємо таку, якби, що це таке, горбик, парасольку, да, і з іншого боку намалювали. По центру нашого аркуша можна десь вибирати.
І отак їх з'єднувати. Це буде наша героїня, це буде наша, тут ми таки зобразимо потім хвостик буде. Так білою фарбою ми можемо зобразити. Тут буде плавничок у неї. Отут будуть ще плавнички. І це буде така наша, як ви здогадались, або побачили, да, це не секрет. Так, це я взяла білу фарбу. Ну так, хай вона тепер підсихає. Ми можемо ще білою фарбою до нашої основної героїні намалювати таких маленьких рибок. Ми з вами малюємо, ага, тут плавничок. Ми можемо намалювати а, таких ще десь маленьких рибок, які будуть плавати з нашою героїнею разом. Вона у нас основна, але тут будуть і ось отак біленьким зараз дуже зручно, бо якщо щось не вийшло, його можна перетворити буде або в капельку, а коли підсохне, ми цих біленьких маленьких всіх рибок зафарбуємо в такий колір, який нам хочеться. Да? Так. То тут вони, звичайно, плавають навколо такої красуні. От так. Все, ми залишимо це підсихати. Візьмемо з вами пензлик ось цей синтетика. В принципі, фарба вже підсохла, якщо її було небагато, мочаємо. І вибираємо той колір. Ну, звичайно, в мене буде ця чарівниця помаранчевого кольору. Він, до речі, у мене свіжо створений. Думала викидати коробочку з-під жовтої фарби, яка закінчилась, але додала до неї трішки червоного і зробила помаранчевий. Ось бачите, тут і бульки наші зникають деякі. Ну, так ми зафарбовуємо, зафарбовуємо нашу героїню. А тут ми зображуємо хвостик. Хвостик такий двойний можна зробити, наприклад, один довшу має частинку, а другий трішки меншу має частинку. Да? І ми з вами, ну, від цього кольору ми зараз вимиємо пензлик трішки червонішим кольором якимось, або там більш червоним. Ми з вами зробимо тут плавничок рибці, да? Отут у неї десь теж плавнички такі. І ось тут теж ми зобразимо такі плавнички.
Отак. Ми цей червоний вимастимо об наш хвостик. Дуже він нам буде доречним сюди. А потім можна додати і помаранчевого, звичайно, ще, але такий, щоб він був яскравий, різнокольоровий. Сюди ми вверх під червоний теж додамо трішки мазочків. Так, Лізонька, що ти прийшла? Що не так? Що трапилось? Кажи.
Я хочу я хочу не йти на вулицю.
Ну, не йди на вулицю, тільки тоді так не заважай. Добре, щоб я домалювала. Зараз ми домалюємо.
Буду.
Так, бачите, в мене Ліза хоче нам позаважати. Наша маленька Ліза. Отак. Легенько пододаємо. Хочеться мені животик зробити їй більш жовтіший, якщо верх там, наприклад, може бути червоненький, то сюди я хочу більш світлого, навіть чисто жовтого ось візьму і трішки висвітлю їй цю частинку живота. І візьму цього світло-жовтого обов'язково ще додам на цей яскравий кольоровий хвостик. Да? Десь він там змішається з усіма відтінками. Тут його забагато, він ріденький, я його розбавлю. О, отак все в процесі у нас виходить. Зараз нам ця чарівниця теж хай трішки підсохне. А ми намалюємо рослинність, біля якої вона плаває. І я хочу вам показати, як малювати це такі трубчаті водорослі. Мені так подобається їх малювати. Для цього пензлик лопатка ми мочаємо в коричневу фарбу і робимо от такі, наприклад, жирні мазки всією цією лопаткою. Доня, може не тарабанить біля мене? От такі трубчаті, жирненька кашку. Просто ложимо пензлик. Я навіть і тут десь трошки додам, бо мені дуже чомусь приносить задоволення малювати саме оцей вид водорослей, скажімо так, рослинності морської. І отак. Коли ми намалювали коричневим лопаткою, ми беремо тоненький пензлик, мочаємо його в охрову фарбу і робимо от такі на наших цих лопатках-трубочках кружечок зверху, а потім з одного боку проводимо цією охровою, відтіняючи її, наприклад, з цього боку. Знову кружечок зверху і проводимо таке світло на цій трубочці. Кружечок і проводимо світло. Кружечок і проводимо світло.
Кружечок і проводимо світло. Кружечок і проводимо світло. Ось такі зобразили. Мені чомусь вони дуже подобаються, не знаю, як вам. Ми беремо лопаточку, далі ми мочаємо в декілька видів зелених, наприклад, або зелений краще і синій, або навіть фіолетовий. Зелений ось і фіолетовий, а я ще так не малювала. І проводимо таку рослинність. Да? Тут кругом ще є на морському, чи річковому, чи озера дні обов'язково є рослинність, підводна рослинність. Да? І це не лише от такі трубочки, вони десь тут переплітаються, а це і дуже гарно мені, наприклад, зелений з фіолетовим зараз поєднують. Да? І ми можемо тут додати, де поєднуються ці і трубчаті, і бульки якісь були, і рибки, які в нас були, ми вже їх замалювали. Бачу, не всі буде видно. Так, що можна додати? Можна вмочити в світлий якийсь салатовий і додати ще десь, звичайно, сонечко і світло попадає і глибоко під воду. Там не є суцільна темнота, ми бачимо, є сонце верх, яке потрапляє під воду. І ось так залишили цю рослинність, намалювали. Можна, якщо немає салатового, навіть взяти білого і трошки додати білим по рослинності, щоб виділити те, що світло є у нас і під водою. Угу. Вимиваємо пензлик, нам лишилося зовсім трішки. Візьмемо нашу героїню, умочимо в коричневий, пропоную вмочити, і зробити їй отут, де плавнички, наприклад, ці починаються, відділити голову. І таким зробити або лопаткою цим пензликом, або можна взяти пензлик тоненький, можливо, краще, і зобразити таку луску. Да, так, зобразити рибу, таку луску. Це все дуже просто, дуже легко, ми не вимальовуємо, вона різної форми, виду. Нам головне зараз думати про бажання, просити цю рибку його виконати. Ось так. І самому вірити, що воно реалізується, а ще, щоб це бажання обов'язково було корисне і вам, і ще комусь. От так ми поставимо просто точечкою очко. Бачите, вже наша рибка ожила. І можемо їй десь тут зобразити ротик. Да. Да, маленьку посмішку їй зобразити. Так. Все, в принципі, наша рибка готова. Тепер ми тоненьким пензликом просто розфарбуємо ще друзів нашої золотої рибки. Да? Тому що без друзів ніяк. І можна вибрати тут кольори, які вам забажаються. Хочеться жовтих рибок, можна додати зараз жовтих. У нас фон уже підсох, тому може бути і жовті рибки гарно виглядати. Ми їх не розмальовуємо сильно, ми їх просто, можна фіолетових. Так, тут, мабуть, буде цей. Можна будь-яких рибок. Да? У нас підводний світ насправді такий різноманітний і чарівний, що там бувають всякого виду і рибки, і істоти, і рослинність, і яскрава, і яка завгодно. Ну, так, де ще хочеться, можна не обов'язково в тих місцях, де були заготовки під рибок. Можливо, десь хочеться, ті вже не видно, вони в нас вкрились, але хочеться додати, то можна додавати. Більшенькі, менші, але, звичайно, вони мають бути меншими, ніж наша основна героїня. Да? Ну, я думаю, що мені рибок цих буде достатньо. Отак. Я пензлик вимию. Я ще білою фарбою можу зараз. Цим рибкам я не вимальовую, вони в мене дрібненькі, я їм можу лише десь біленьким зверху, наприклад, виділити, що на них теж сонечко попадає, світло, трошки їх висвітлити десь в їх верхню частину їхнього туловища.
Все. Єдине, зараз цим рибкам можна поставити е, чорним, ось тоненьким чорним, ну, поставити їм очки, очки, і це буде, я думаю, цього їм буде досить і вже достатньо. Наша робота завершена. Ми можемо додати при бажанні, якщо нам хочеться десь ще навести ось оці кульки, які ми з вами малювали, верні, це треба зробити в будь-якому випадку. Отак один бік навести білою фарбою більш яскраво. Можна десь домалювати кульку, якщо хочеться, і зробити їм, зробити їм або десь ще додати. Є настрій у мене під кульки сьогодні, чи бульки, да? Один бік просто має бути більш, більш яскравий. Бо якщо, якщо яскравий весь, то я виймаю чистим пензликом середину бульки цієї виймаю. Угу. З рибки, з ротика, да, бульки? Отут. Підказує мені Діанка тут стоїть, да? І от так. І у рибки, і ті, що дуже яскраві, їх я чистим тоненьким пензликом я виймаю серединку. Оцю яскравість я в них забираю і роблю їх більш прозорими. Отак. Все. Наш малюнок готовий. Ось така золота рибка у нас з вами вийшла. Хай вона виконує ваші бажання і вони обов'язково здійснюються на благо і вам, і всім оточуючим. Дякую, що малювали зі мною. Підписуйтесь на канал, діліться своїми роботами в соцмережах і до зустрічі!